Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную відеоогляд підліткового велосипеда від німецької торгової марки Bergamont. Модель називається Revox 24 Orange. Цей велосипед розмір колес має 24 дюймів і пасуватиме підліткам, дітям, дітлахам, які мають зріст 1,27 м і вище. Тобто цей велосипед насправді підходить до дітей, які вже в школу йдуть. Батьки, бажаючи купити подарунок дитині на перший раз, перший клас, даний велосипед якісний подарок, гарний, незабуваємий подарунок дитині на школу на 1 сентября, перший клас, якраз буде такий важливий. Добрий велосипед, який має міцну раму, легку конструкцію системи і, звичайно, надійність від німецької торгової марки Bergamont. Німецька марка Bergamont робить все для надійності в усьому світі. І даний велосипед розповсюджується не тільки в Україні, а й у всьому світі. Торгова марка Bergamont міжнародна, всесвітньо відома, виробляє свої велосипеди в Тайвані. Надійність і невелика ціна. Особливість даної моделі, то що вона в 2024 році представлена в Україні, але модель в 2023. Тому завдяки різності виробництва за роком виробництва ціна більш приваблива. Ну, більш детальніше. Розмір колеса 24 дюймів, що дозволяє підліткам 1,27 м уже сідати на цей велосипед і швидко рухатись. Колесо має покришку таку шипату, але вона м'яка. Рухатись по асфальту надійно, легко, по пересіченій місцевості, по горам, по лісам буде надійно триматись завдяки ось таким великим шипам. Гальмова система у нашого велосипеда Revox 24 здійснюється завдяки механічному гальму V-брейкова система. Торгова марка Tektro встановлена на гальмовій системі V-Brake. Обод легкий, двойний, подвійний, надійний. Дозволяє гальмувати V-брейком по ободу. Шприхи нержавіюча сталь чорного кольору, надійність, міцність і легкість. Втулка у нас цільна, <coughs> алюмінієва, кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика колесо. Це легко знімати і ставити колесо, коли ви бажаєте транспортувати велосипед. Тільки треба спочатку розвести гальмову систему. Тобто, як я і роблю, ось так, хлоп, і у вас гальмова система розкрилась. А коли ставите, збираєте велосипед, все легко робити. І у вас гальма вже працює.
Камера під автомобільний ніпель, стандарт велосипеда, легко накачувати колесо у любого автолюбителя. Вілочка 60 мм ходу, має регулювання, рычаг, який регулює міцність пружини, що робить велосипед більш комфортним, можна налаштовувати вілку під вагу велосипедиста. Руль у нас кріпиться, кермо кріпиться до вілки завдяки рульовому стакану, який міцний. Тут полуінтегровані підшипники в рульовому стакані. Само кермо завдяки легкому алюмінієвому виносу керма знаходиться надійно, міцно. Тут є резинова така проставочка, яка запобігає пошкодженню, якщо дитина буде спригувати, торкатись до керма. Тут резинова така ось запобіжна накладка. Перемикання здійснюється завдяки правої руки. Тут у нас перемикач на 7, на 8. У нас цей велосипед з 8-скоростною трансмісією, 8 швидкостей на задньому колесі. Попереду у нас відсутнє перемикання. Тобто у нас лівою рукою тільки гальмова система здійснюється праця, а правою вже і гальми заднє, і перемикання завдяки ревошифту на 8 швидкостей заднього перемикача. Це великошвидкісний велосипед, який має касету. Касета — це завжди велика міцність, легкість руху. Тобто, коли стоїть у велосипеда 8 зірок, касетна система, то велосипед має більш надійну систему. Попереду, повторюсь, шатун на одну зірку з пластиковим щитком, який захищає ланцюг від спадання. Пластикові педалі, алюмінієвий шатун. Супернадійний елемент. Позаду у нас стоїть перемикач шимановський турней на вісьмискоросну касету. Як я і казав, це надійність. Також у нас ніпіль, автомобільний ніпіль на задньому колесі, шипата покришка, шприхи з нержавіючої сталі і гальмова система V-брейки Tektro. Також стоїть відзначити, що велосипед Revox 24 має спеціальні отвори. Отут раз, отут два, три, чотири, що дозволяє сюди встановити багажник. І гірський велосипед Revox 24 Orange з амортизаційною вілкою можна вже зробити не гірським, а туристичним, поставивши то сюди багажник. Легкопідйомна сідушка, завдяки легкозйомному ексцентрику буде регулювати висоту сідла для того, щоб, якщо дитина буде зростати, легко налаштувати комфортну посадку на велосипеді завдяки зміни висоти сідла. Також є у нас тут два елементи, тут бобишки, куди можна поставити фляготримач, і велосипед можна налаштувати під флягу, яку поставити, щоб водичку пити. Також велосипед Revox 24 в 2024 році має підніжку. Дуже зручно залишати велосипед, коли дитина зупиняється. Стоїть відзначити висоту рами, тобто мається на увазі, коли дитина злізає з велосипеда і залишається ногами на землі, відстань від полу до верхньої частини рами буде 56 сантиметрів. Це каже про те, що відстань від п'ятки до паху дитини повинна бути 52 сантиметри, що з урахуванням 50% розміру ноги до туловища, це каже, що метр 10, метр 20 – це початковий вже рівень висоти підлітка для того, щоб їздити. Ну, звісно, метр 20 це буде вже комфортна посадка на цьому велосипеді. Тобто, враховуючи висоту, повторююсь, від рами до землі 56 сантиметрів, ну да, метр 20. Метр 20 це зріст підлітка, щоб можна було комфортно рухатись на велосипеді Bergamont Revox 24 Orange. Також стоїть відзначити <coughs> і вагу велосипеда, але взагалі вага велосипеда не важлива. Важливо, як рухається велосипед, як легко їхати на велосипеді. І це дозволяє тривалий час їхати без перешкод. Тобто, враховуючи, що велосипед алюмінієвий, німецький, надійний, розмір колеса 24 дюймів, його вага велосипеда Revox 24 Orange 11 кг 700 грам. Це і підніжка є у нього, як ви розумієте. Сподобався відеоогляд велосипеда Bergamont Revox 24 Boy Orange. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині VeloViva. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці на YouTube канал VeloViva. І там ви можете замовити через сайт, переходьте через ссылку YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, там цей велосипед можна замовити. Постійним покупцям завжди знижки. Хай щастить! До зустрічі!